Всім, хто мене дивиться, добрий день. А ми вже приїхали з Вовою на дачу. Вже тільки сонечко блиснуло, ну ще дуже-дуже холодно. Я ось приїхала, поки їхала по дорозі, стільки планів було, а приїхала так холодно і плани мої щось рухнули. Будемо чекати ще тепла. Ну, не знаю. Може й, може й щось будемо робити. Буде видно. Покажу вам зараз, які в мене вже квітки порос... ну, порозпускалися. Чуєте? Повилазили саме з землі. Мої тюльпани тако в рядочок. Бачите, їх тут багато тюльпанів. Рози мої не померзли, брунючки повипускали, значить, будуть на місці. Бур'ян треба прополоти. Зараз, напевно, візьму таку ножика і трошки по його пообщіпаю, цей бур'ян. Потім он моя царська корона. Ось о нарцизи. Я люб, обожнюю білий нарцис. Він мені такий пахучий, такий класний. У мене ось оці кущі — це білі нарцизи. Отаке. А тут, бачите, трохи вже поприбрала. Покажу вам сміття. А Вова рубає гіляки. Бачите? Ріже зразу, що, що спалиться, а що хай буде ще. Отаке. Це нам чистили комунальники, дерево підрізали. Отак. Перекопали з Вовою такий кусочок. Вова перекопав.
Зараз будуть коментарі на Благовіщення.
Да. Такий кусочок ми кусочок перекопали і зараз будемо тут мою тепличку ставити, що я заказала. Зараз покажу. В нашій грядці зараз ось розкриває Вова агропарник. Такий кусочок у нас, бачите, там невеличкий біля хати. Буде у нас агропарник. Ну, поставимо та й тоді вже покажу. От такий в нас вийшов парничок. Бачите? Вова поставив.
Я вже прив'язував там.
Побачимо, що вийде у нас з цього парничка.
Там прив'язав.
Ну, нічого, щось має ж получитися.
А це йому сонце буде хватати того всього.
Сонечко. Хватить йому сонечко, а чого це ні? Ну, побачимо, що буде.
Нагріється там гості, то вони.